Як уникнути лиха? Бог це не якась баба базарна, панібратство з Богом не приходить. Нам треба боятися Бога і шанувати Його. Він до Слово, і воно вічне та істине, Ним створений Всесвіт. Бог сказав один раз. Це не треба робити, а людина каже: А я хочу. Намагається перекрутити, спотворити, гратися зі Словом Божим. Це дуже велике лихо. Ось чому відбуваються війни. Але чи реагує Бог, чи думає, чи дбає Він про нас? Так. Якби Бог не дбав, Він би не посилав пророків, навіть коли трапилося лихо у якихось місцях. Там обов'язково були проповідники та пророки, які роками до цього закликали. Люди, прийдіть до Бога. Бог відкриває людям слово свою волю, каже, що треба виправити, що змінити, аби уникнути лиха, щоб було благословення і щоб воно примножувалося. Але коли ми це ігноруємо, відбувається біда. І тому дійсно, якщо є пророки на землі, то вже є Бог, який закликає до покаяння і каже, що наближається апокаліпсис, наближаються війни. Але чомусь саме їх не люблять, а люблять вже пророків, жа учителів, вже апостолів, які кажуть брехню, та все нормально. Живіть, грішіть, Бог все покриває. Бог все прощає. Ми, церква Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до прямого ефіру вивчення Слова Божого. У неділю, якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях. Ми з радістю вам відповімо. Не пропустіть шанс пізнавати Бога та наповнити своє життя істиною. Амінь.